Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте березня, з вами Валерій Клочок. У мене для вас сьогодні незвична тема. Поговоримо про міжнародку і саме про те, що японці готуються до війни, можливої війни з Китаєм за Тайвань на боці Сполучених Штатів Америки. Пацифістська Японія, яка впродовж десятків років не дуже розвиває нібито свою армію, але нині змінює риторику, змінює позиції, підхід. І от буквально вчора, позавчора було дано розпорядження про те, аби підготувати підземні сховища на випадок військової кризи для окремих муніципалітетів, які будуть найближче до зони бойових дій. Ну, загалом історія з можливого протистояння саме Індійсько-Тихоокеанському регіоні, вона дуже давня. І вона обертається довкола спорів про приналежність островів архіпелагу Няньша, які оскаржують відразу п'ять країн: Китай, Філіппіни, В'єтнам, Малайзія та Бруней. І в цій всій дуже складній конструкції геополітичній по один бік виступають Північна Корея, Китай, Росія, сюди я також додаю. На іншому боці виступають Філіппіни, Сполучені Штати Америки, Японія, Австралія. Ну, ще десь можна говорити про В'єтнам, на чийому боці він виступає, швидше, можливо, на боці США, але, як би то парадоксально не звучало, але все ж таки е, головні два табори протистояння, я визначаю, це Китай та Сполучені Штати Америки, які підтримуватимуть інші країни. І в цій частині нам дуже важливо, що там відбувається в цьому регіоні, тому що саме для Індійсько-Тихоокеанського регіону також до цього часу не надали фінансову допомогу зі Сполучених Штатів Америки. Але все, про все це по порядку. Тому, друзі, не забудьте підписатися. Я вам за це шалено дякую. Пишіть коментарі, ну і поширюйте відео друзям. І так, уряд Японії говорить про те, що вони повинні готуватися до війни. Тим часом Сполучені Штати Америки і Японія десятого квітня на рівні найвищому будуть зустрічатися у Сполучених Штатах Америки і підписувати, оновлювати, точніше, оборонний договір вперше за шістдесят років. Після завершення Другої світової війни фактично Сполучені Штати Америки, ну, взяли під своє крило, вони мають спеціальний договір безпековий з Японією і контролюють їхню безпеку. І от десятого квітня вони мають оновити цей договір. І це також свого роду протистояння Китаю і Північній Кореї, а Північна Корея нам зараз дуже важлива для розуміння, що там відбувається, і для стримання її, тому що на кінець минулого місяця, лютого, Північна Корея поставила до Росії майже сім тисяч контейнерів зі зброєю, яку Росія активно використовує проти нас.
І Японія, коли буде переходити зараз на військові рейки, фактично, вона змінює структуру своєї економіки, вона безумовно почне допомагати і нам. Хоча японці і нині надають Україні величезну допомогу, це не військова. У цьому році вони нададуть нам фінансової допомоги на суму дванадцять мільярдів доларів. В переважній більшості це грантові кошти, звісно, будуть і кредитні, але також Японія активно виробляє снаряди, військове обладнання, зброю, ну, наприклад, снаряди до систем Петріот. Вони нам їх напряму не передають, а передають нам через Сполучені Штати Америки. США передають Україні, а Японія передає їх Сполученим Штатам Америки, і Японія виготовляє ці снаряди за ліцензією Сполучених Штатів Америки. Звісно, риторика про необхідність збільшувати військовий потенціал в Японії і готуватися до можливої війни, вона не нова. І в Японії цей процес відбувається, ну, доволі плавно. Але ще минулого року, у серпні місяці, вже з'явилися публікації в пресі про те, що серед політичного істеблішменту Японії почало зростати розуміння, що країна має активно готуватися до майбутньої війни за Тайвань, демонструючи Китаю свою готовність захищати цю острівну державу разом зі Сполученими Штатами Америки. Хоча в історичному вимірі співпраця між США та Японією, вона дуже давня і очевидна. Третя за розмірами економіка Японії має на меті переналаштуватися і перейти саме на третю економіку за потужністю військову в усьому світі. Це дуже хороший і позитивний сигнал, тому що Індійсько-Тихоокеанський регіон перетвориться на таке місце, де будуть домінувати три найпотужніші, скажу так, військові держави світу – це Сполучені Штати Америки, Великобританія і Японія. Тому що Японію мають намір долучити ще до одного дуже цікавого військового блоку AUKUS, до якого входить Австралія, Сполучені Штати Америки та Великобританія. І це має відбутися одинадцятого квітня, вже другого квітня після саміту США та Японія. І на цей саміт будуть запрошені в тому числі і урядовці з Філіппін. Тобто на сьогоднішній день в Індійсько-Тихоокеанському регіоні створюється дуже потужний військовий блок, який буде протистояти можливій війні Китаю за Тайвань, який підтримуватиме, ну, ймовірніше за все, Північна Корея, хоча їхня співпраця нібито в публічній площині доволі обмежена, втім, направду вона є. Зважаючи на те, що Японія нібито пацифістська держава, і так направду вона є, але заяви, які останнім часом лунають саме з боку уряду Японії, свідчать про те, що вона буде нарощувати свій військовий потенціал.
Звісно, стане запитання, коли ж вона буде настільки могутньою і потужною, аби долучитися до згаданого мною військового блоку. Ну, направду, якщо брати за основу ті матеріали, які є сьогодні в пресі, то Збройні сили Японії і так сьогодні доволі потужні. На озброєнні японських військових сьогодні стоїть понад триста бойових літаків різних модифікацій і марок, сорок два есмінці з керованими ракетами й ескортними есмінцями, сорок два ударні підводні човни, двадцять два мінні тральщики, вісімнадцять десантних кораблів, чотири кораблі постачання, чотири легкі авіаносці, чотири багатоцільові фрегати. Ну, як на мене, це таки доволі потужний морський флот бойовий, який може виконувати різні бойові завдання саме в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. Втім, про підготовку Китаю до можливої війни знають в регіоні давно, і Китай до цього направду готується. Минулого року в Китаї почали демонструвати документальний фільм. В стрічці йдеться про те, що ймовірність вторгнення на Тайвань є дуже високою, Китаю я маю на увазі, і підкреслюється готовність китайських солдатів померти за справу, мабуть, священну справу. Тобто потрішку Китай готується до можливої війни. Але у Китаю є проблема. Попри те, що він намагається нарощувати військові бюджети, дуже потужно діють проти нього західні санкції, він намагається якось їх подолати. Відповідні дії і вчинки, і заходи Китай почав вчиняти ще наприкінці минулого року. Ну, давайте згадаємо дуже голосно розпіарений, не безпідставно, візит Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів Америки. Китай намагався домовитися зі США, але я так бачу, що на даному етапі їм це не дуже вдалося. Китай почав зміщувати свої акценти у Європу. Ну, зокрема, на початку травня Сі Цзіньпін планує здійснити офіційний візит до Франції. Еммануель Макрон трішки підсвічує інтереси Китаю у Європі, оголошуючи то про автономізацію Європи, то про створення окремої армії Європи, хоча тут слушно, але тут дуже серйозно перегукується нині заява Макрона і попередні із інтересами Китаю, що, як на мене, є доволі небезпечно саме в частині намірів і можливості сьогодні Китай обходити західні санкції, в тому числі і санкції країн Європи. Але США і Японія та Філіппіни, які будуть зустрічатися у Вашингтоні одинадцятого квітня, окрім того, розпочинають і військові навчання в Південно-Китайському морі. Саме за це море Китай активно б'ється. Ну, як б'ється? Він поки що не розпочинає війну, але конкретно заявляє претензії і що стосується островів архіпелагу Наньша. Підводячи підсумок такого аналізу складної ситуації в Південно-Китайському морі, хочу зважити, друзі, ще раз, про що я говорив на початку цього відео. Повідомлення про те, що Японія готується до можливої війни на боці Сполучених Штатів Америки за Тайвань, є дуже важливим для нас в частині розуміння стримання військового потенціалу Китаю та Північної Кореї саме в цьому регіоні. Китай і Північна Корея продовжують підтримувати Росію. Росію, яка веде активну війну проти нас. Окрім того, Росія має плани продовжувати війну і проти країн Північно-Атлантичного альянсу. Ну, зокрема, сьогодні Дональд Туск заявив, що Європа вже перебуває у передвоєнній ері, і їй треба бути готовою до протистояння з Росією. Раніше е, уряд Польщі і уряди інших країн доволі обережно виказували свої думки стосовно можливого військового протистояння з Росією. Сьогодні риторика така більш гучна. Санкційна політика країн Заходу, звісно, вона є, але недостатня для того, щоб стримувати військовий потенціал Росії. Але не можу недооцінювати її, тому що згадані мною Китай і Північна Корея, ще раз наголошую, дуже активно допомагають Росії воювати проти України. Якби не допомога, до прикладу, Північної Кореї, то ну, я маю стійке переконання, що ну, не було б такої кількості снарядів сьогодні росіян для обстрілу України. І якщо е, поліпшення і збільшення е, військового потенціалу Японії, Філіппін, Австралії саме в Південно-Китайському морі буде відчутним і очевидним, то, безумовно, е, заяви Кім Чен Іна про підготовку до війни, вони будуть більш жорсткими, більш послідовними, частішими, і Північна Корея буде більше дивитися на те, чи вона має своїх достатньо військових можливостей для можливого протистояння проти Японії, Південної Кореї, бо тут я, до речі, ні разу за неї не згадував, що дуже цікаво, а також проти Австралії і Сполучених Штатів Америки, які активно присутні і в Японії, і нині, навіть сьогодні. Тому це, як на мене, дуже важлива інформація про те, що дійсно саме Японія сьогодні долучається до військового блоку, в якому є такі потужні військові країни, як Велика Британія, Сполучені Штати Америки, і саме в цьому регіоні будуть стримувати військові наміри і можливості Китаю і Північної Кореї. Пишіть, друзі, свої коментарі, що ви думаєте з приводу озвученої інформації, бо, як на мене, вона дуже цікава. Підписуйтеся на мій канал, обов'язково поширюйте відео друзям. Я вам шалено дякую за підтримку, за те, що ви допомагаєте розвивати цю платформу і розвивати мій канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!